Мої хороші, доброго вечора! З вами пані Марина. Мені дуже хочеться сирну запіканку зробити. І я е, придумаю сама рецепт. І скажу вам так, якщо вона вийде крута, я вам покажу відео. Якщо не вийде, я навіть не покажу. Так що не знаю. Ось. В Туреччині сири дуже добрі. Сири натуральні, класні, але саме сир знайти, саме творог, як кажуть у нас, дуже важко. Сирники роблю рідко, хоча я їх обожнюю. Я знайшла саме п'ятсот грамів сиру, він зовсім інший, він, по-перше, не солений. Він дуже солодкий, але чизкейки тут є і дуже круті. Я попробую зробити свій, а ви уважно подивіться. Я хочу, щоб сирна запіканка не чизкейк, а саме сирна запіканка була дуже добра. Бачите, він такий у брикеті, його нарізають. Ось, ось такий він. Але він такий дуже солодкий. Він такий мені похожий, я вам скажу, натуральне, як вурда. От такий дуже-дуже солодкий. Я вже з них сирники робила дуже смачні. Я хочу зробити саме сирну запіканку. Ви уважно слідкуйте, бо рецепт практично <laughs> видумаю. І я хочу зовсім без муки зробити. Таке, щоб було багато сиру, щоб іменно була крута сирна запіканка. Поїхали, мої хороші! Спершу, що я зроблю, я включу духовку, все повибираю. Ось, на сто вісімдесят градусів, щоб вона була підготовлена. Я ще не, навіть не знаю, яку тасу треба. Ну, приблизно я знаю, що я роблю, так як робила дуже багато різних сирних запіканок. Тому сто вісімдесят. Поки будемо робити, буде так. Дивіться, е, я хочу зробити з ізюмом. Я його вже замочила, тепер стіжую. Я хочу, щоб вона така була, знаєте, як, як у бабці. Як би робила колись моя бабця. Для цього мені треба три гарних яйця, великих гарних. Я тут знайшла у спеціальному магазині, де продають все для ресторанів. Яйця такі чудові. Мені треба відділити жовтки від білків. І зараз я розкажу один лайфхак. Я часто так роблю.
Ну так, дивіться. Білки я відділила, в міксер кладу, а жовтки ось в сир кинула. Тому що в міксері треба буде гарно і гарно збивати. Так, руками перемну трішечки, а потім в міксер це піде. Перемну. Боже, він жирний, він хороший. Це я так, щоб відчути. <laughs> Хочу для тих підписників сказати, хто слідкує, і зараз мені напишуть, що я беру руками. Тільки не забувайте, мої хороші, що це я роблю для себе. <laughs> Коли мені таке пишете, не забувайте, що в рукавицях це якщо би я працювала десь в ресторані. А коли я роблю для себе, мені рукавиць не потрібно. Ось так. І сюди кидаю ізюм. Мій єс. Зараз ідемо далі. Ну, мої дорогенькі, а тепер беру три великі ложки цукру. Великі, з гіркою цукру. Ви запам'ятали, муки не буде. Три великі ложки крохмалю. Таке щось має вийти. Я думаю, що таки вийде. Три крохмалю є. Тепер дивіться, в Туреччині у мене є, мала би я сметани дати, могла би кефіру, але у мене є, дивіться, йогурт турецький, він такий, як сметана, бачите? Я його дам весь. Я завжди роблю, ну подумаєш, не вийде, значить викину. І ще в мене є знову ж домашня сметана, вона в них дуже-дуже така і солодка, і жирна, смачна. Це тільки на ринку можна знайти. Все, викидаю все, що є у мене в холодильнику. І йду збивати. Трішечки розтамацькаю, щоб дуже файно взявся міксер, щоб воно гарно збилося. Ну що, мої хороші, я вже збила. А зараз, а, і ще додала ванілін. Що у нас зараз відбудеться, мої дорогенькі? У мене виявилося, що немає лимона. А якщо я потру, тільки візьму якусь мисочку, якщо я видавлю мандарину, <laughs> ага, не дуже то воно так і видавляє. Ні, видавилося.
Угу. Ой, а пахне, я не знаю, чи це добре, но робимо. І е, ложечка у нас е, пудри, щоб краще збилися. Ось, все, більше. Одна ложечка пудри. Ідемо збивати тепер окремо білки. Поки що я мандарин покладу і кину в цей сирний. Зараз ви побачите, що буде. Спочатку добре зіб'ю білки на... Е, добре зб'ю білки. Ось так, мої дорогенькі білки збиті до крему. О, блін, які вони гарнючі. І тепер, щоб це дихало, ми все перемішаємо. О, а ми ще забули мандаринку з вами. Замість лимону. Люблю лимон, звісно. Все, тепер ми добре. Не дуже добре. Так, трошечки. Оце, бачите, і воно стало рихле. Повинно вийти. Таска в мене невеличка. Отак ми робимо з пергаментною бумагою. Бо я, знаєте, що переживаю? Щоби помістився наш сирник, сирний пиріг, щоб він помістився. Ось що я дуже переживаю. Бачите? Ну що? Все змішали і заливаємо. Зараз подивимося, якщо дуже виросте, то, бачите, ці, та, ці краї я не буду обрізати, щоб не повипадав. Ой, клас! Є, мої дорогенькі, помістилося. Тепер ми трішечки потрясемо, щоб він гарненько Тут вклався і, дивіться, і в духовочку, мої дорогенькі. Ну що, ми випікаємо, дивіться. Уже наша запіканочка без муки сирна уже печеться, значить, печемо до золотистої скоринки хвилин двадцять п'ять тридцять. Подивимося, що буде далі. Ось так ми пекли пиріг сирний тридцять хвилин. Тепер я виключила і ще двадцять хвилин він буде знаходитися в печі. І потім покладемо на стіл, і він буде ще двадцять хвилин вистивати. Ну що, мої хороші, ми пиріг вибираємо. Боже, який він чудовий. Бачите, він має трошечки присісти. І дивіться, я знову його не, не вибираю, мої дорогенькі. Він ще нехай двадцять хвилин постоїть в тасі. А потім ми виберемо і будемо пробувати. Пиріг постояв. Забираємо ми формочку. Бачите, як гарно? Дивіться, який він. Ай, просто клас. А що? А, гаряченький. Ух, який шикардосик. Ану, подивіться, який він крутезний. Хочу його поставити, їсти його ж смачно. Ой, гаряченьким. Це ж сирний пиріг. Все, пробуємо. Ну, його можна їсти і холодний, і гарячий. Так, а я хочу пробувати. Лопаточка є. Ой, яка. Походу, він вийшов у нас. М-м-м. Ой, дивіться. А, гарячий такий, аж пашить. Дивіться, яка краса. І зараз я навіть спробую. Хоп, є. Так, вилочку. Боже, Єва, у мене вилочки в машинці. Змиваю швидесенько. Так, надрізаємо. Ану. Це божественно.
М-м. Один сир, ні грама муки. Боже, я таке просто обожнюю. Я старалася, мої дорогенькі, і в мене вийшло. Зараз швидесенько напишу рецепт. Завтра зранку чекайте нове відео.